шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Пісня «Ой у лузі червона калина». Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не журися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий стан, розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.